Буданов нарешті сказав правду і перевернув всю верхівку з ніг на голову. Тепер усі мають виправдовуватися, приховуючи неприємну правду від українців. Про що йдеться? Буданов зазначив, що Україна може припинити існування, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори. Якщо згадати, саме ця людина обіцяла каву в Криму. Нещодавно він сказав, що Росія буде знищена за 8 місяців, і це можуть зробити українці на полі бою та союзники своїми санкціями та грошима. А тепер Буданов видав нову заяву. Риторика змінюється з багатьох причин. Не потрібно бути вченим, щоб зрозуміти, що фронт сиплеться, йде впевнений наступ росіян. Україна виснажена в усіх сенсах. Затяжна війна її просто знищить, хоча це вже сталося, але не до всіх дійшло. Але ми про Буданова. Якщо ситуацію не змінити, то влітку Росія буде в Києві. І це не страшилка, а очевидні речі. Але він висловився так ще й з іншої причини. Трамп планує навесні закінчити війну і зараз домовляється з Путіним. Україна в цій війні – пішак. Європейські лідери також виступають за переговори. Що залишається робити українським політикам? Змінювати свою риторику. Але поки ще можна тягнути час, вони будуть це робити. Однак слова Буданова прозвучали надто рано для українського суспільства. Через це з'явилася інформація, що його слова вирвані з контексту. Виявляється, на закритому засіданні обговорювалися можливі переговори. Народний депутат Дунда зазначає, що винні мають бути покарані за поширення фейків. Гончаренко пише те саме. Буданов так не говорив. Він сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт може посипатися і будуть проблеми. Засідання було закритим, з грифом «таємно», але інформація такого роду просочилася в маси. Виявляється, що Буданов все ж таки це сказав. Шановні, як же все погано насправді, якщо про це говорять на таємних засіданнях. Але чи сказав Буданов щось дивовижне? Зовсім ні. То чому його слова викликали такий резонанс при владі? І хто був тією людиною, яка так швидко розсекретила інформацію? В принципі, нам не звикати. Протягом усієї війни інформація зливається ворогам дуже швидко. Тим часом говорять, що переговори щодо мирного врегулювання війни в Україні можуть розпочатися у квітні-травні. Перед ними, можливо, відбудеться зустріч Путіна та Трампа.